Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо в'язати наборчик циферок. Сьогодні пропоную зв'язати ось таку троєчку. В'язати її будемо з пряжі Yarn Art Jeans. Ось такий помаранчевий колір. Так вона виглядає на моїй палітрі, це номер 77. Також для роботи нам знадобиться гачок 1,75 мм. Починаємо роботу з першої фіксуючої петельки. Робимо її та далі пров'язуємо 10 повітряних петельок. Це буде в нас перший ряд. Ось такий перший рядочок в нас вийшов. Перевіряємо кількість петельок. Продовжуємо в'язання. Робимо повітряну петельку підйому. В другу петельку від гачка робимо прибавку. Це ми почали вже другий ряд. Зробили прибавочку. Далі будемо в'язати 8 стовпчиків без накиду до кінця ряду і останню петельку у косичці також зробимо прибавочку. Дов'язуємо прибавочку в останню петельку. Це в нас завершився другий рядочок. Наприкінці ряду в нас повинно бути 12 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо третій ряд. Також робимо повітряну петельку підйому, розгортаємо в'язання, виконуємо прибавочку, в'яжемо 10 стовпчиків до кінця ряду і останню також прибавочку. Далі пров'яжемо ще 3 рядочки, роблячи прибавки на початку, наприкінці ряду. Ось тут четвертий, п'ятий, шостий. Дов'язуємо шостий рядочок, у нас в ньому 20 стовпчиків без накиду. Порівнюємо з першою деталькою, вони повинні бути одного розміру. Ось так прикладаємо. Хвостики повинні бути в одну сторону в нас. Ось так, вліво хвостики прикладаємо. Детальки повинні бути одного розміру, інакше потім буде дуже важко їх зшити. Тепер будемо пров'язувати сьомий рядочок, 20 стовпчиків без накиду. До речі, стовпчики без накиду тут я в'яжу способом галочки, також можна в'язати способом хрестики. Як саме це робити, є в мене на каналі відео. Ось тут на екранчику залишу на нього посилання. Дов'язуємо, прикладаємо дві детальки. Ось цю частину ми будемо дов'язувати пізніше. Зараз будемо в'язати вверх по правій сторонці. Отже, починаємо наступний восьмий рядочок з повітряної петельки підйому. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду та робимо убавочку. Цей рядочок в нас буде недов'язаний. Так, пров'язуємо убавочку, одну петельку, потім другу підхоплюємо, ось так, перша залишається не пров'язаною, та пров'язуємо разом. Ось так виходить. Продовжуємо в'язати наступний рядочок, робимо повітряну петельку підйому та пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. Це в нас буде дев'ятий ряд.
Так, далі в'яжемо 10 рядочок, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду та наприкінці робимо убавочку. Робимо повітряну петельку підйому, розгортаємо в'язання та починаємо в'язати 11 рядочок, 6 стовпчиків без накиду. У 12 рядочку в'яжемо 5 стовпчиків без накида, прибавочка. У 13 рядочку в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 14 рядочок в'яжемо убавку, 4 стовпчики без накиду, прибавка і 4 повітряних петлі. 15 рядок починаємо з прибавки, далі пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду та робимо убавку. В 16 рядочку спочатку робимо убавку, далі пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. 17 рядочок в'яжемо без прибавок чи убавок. 18 рядок починаємо з прибавки, пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. У 19 рядочку в'яжемо убавку, 8 стовпчиків без накиду та робимо прибавочку. 20 рядочок ми починаємо з прибавки, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, наприкінці ряду робимо убавку та наступний 21 ряд в'яжемо 7 стовпчиків без накиду, без прибавок та убавок. У 22 рядочку ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, робимо убавку. Далі 23 рядочок в'яжемо ровно без прибавок та убавок 6 стовпчиків без накиду. У 24 рядочку в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, наприкінці ряду робимо прибавку, розгортаємо в'язання, наступний 25 ряд в'яжемо без прибавок та убавок 7 стовпчиків без накиду. Далі у 26 рядочку почнемо вив'язувати верхню частину троєчки. Пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, робимо прибавку та в'яжемо 11 повітряних петель. У 27 рядочку пров'язуємо 19 стовпчиків без накиду. Наступні 5 рядочків з 28 по 32 будемо пров'язувати у кожному рядочку на початку ряду і наприкінці ряду убавочки. Дов'язую останній 32 рядочок, у ньому я зробила убавку, пров'язала 7 стовпчиків без накиду та наприкінці ряду також зробила убавочку.
Ось і готова друга половинка троєчки нашої. Тепер будемо дов'язувати ось ці хвостики. Будемо продовжувати в'язати восьмий рядочок. Ось тут наш восьмий рядочок. Нам потрібно відрахувати від краю 9 стовпчиків без накиду і у дев'ятий прикріпити ниточку. Прикріплюємо ниточку, робимо першу фіксуючу петельку, далі пров'язуємо убавочку та в'яжемо 7 стовпчиків без накиду до кінця ряду. Розгортаємо в'язання та в'яжемо знов убавочку на початку ряду та пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Ось ми дов'язали знизу недостаючу детальку. Ось так порівнюємо вже з готовою половинкою троєчки. Та далі будемо в'язати верхню частинку ось тут. Починаємо від початку ряду, від краєшку. Закріплюємо ниточку та пров'язуємо з самого початку ряду убавку і в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Розгортаємо в'язання, другий рядочок просто ровно 6 стовпчиків без накиду. Ось так дов'язали ми верхній хвостик недостаючий. Вирівнюємо нашу детальку та порівнюємо з першою готовою. Вони повинні мати однаковий розмір, щоб нам було зручно їх зшивати між собою. Далі обираємо, яка з деталек буде верхня, яка нижня, та приховуємо хвостики. Після цього можна буде приступати до зшивання двох деталек. Перед зшиванням детальки можна відпарити праскою, щоб вони були рівненькі. Також для зручності можна у декількох місцях ось так закріпити між собою детальки за допомогою ось таких маркерочків. І циферку не буду виворачувати, вже буде більш зручно її зшивати. Для зшивання деталі між собою я використовую гачок меншого розміру, це в мене гачочок 1 мм. Зшивання деталі я починаю з внутрішньої сторони. Початок зшивання зазвичай ось тут, зверху. Зшиваючи обидві детальки між собою, треба уважно дивитися, щоб гачок входив у однакові петельки першої та другої детальки. Тоді наша цифра вийде охайною та ровною. Ось я вже зв'язала по внутрішній стороні нашу циферку, відкріпляю маркерочок. Далі буду в'язати по зовнішній стороні та додавати поступово холофайбер. Ось така гарненька троєчка в нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобався майстер-клас та ваші троєчки вийшли дуже гарними. Дуже дякую вам за перегляд та лайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео з майстер-класами по в'язанню усіх інших циферок.